Кожного ранку з першими променями сонечка наш садочок стає прекраснішим і прекраснішим. День у день з'являються нові квіточки, і так цікаво спостерігати за нашим подвір'ям. Квітів, квітів, як море без краю. Сині, білі, червоні цвітуть. Брату травню весна вистеляє дорогими прикрасами путь. Віє вітер із теплого моря, чайка струшує воду з крила, світлі дні, тихі ранки прозорі, травень – це місяць квіток і тепла. І дійсно, погляньте, як гарно вбраний наш садочок. Ось, на клумбі причаїлися ось такі маленькі фіолетові красиві квіточки. А тут нас чекають ось такі розкішні півники, їх називають у народі. А хитромудра наукова назва то іриси. Погляньте, які вони красиві, є і білі, і фіолетові, он навіть малесенька сорока заховалася, милується квіточками. А ось блакитні шматочки неба заховалися на землі. Це так цвіте льон, і бджілка прийшла у гості до нього. А ось маленькі такі схожі на гвоздички білі квіточки. Вони зустрічають усіх на клумбі, коли ви тільки-тільки заходите до нашого садочку. А ось зустрічає нас на порозі садочка спірея вангутта. Ось таку незвичну назву мають ці кущики. Але погодьтесь, запам'ятати таке дуже тяжко. І у народі за пишне вбрання ці кущики прозвали просто нареченою. А цю квітку, я думаю, знають усі. Це бузок, прекрасний, запашний, неповторний.
А тут у нас цілий хіт-парад зірочок. Дивіться, це газанія або африканська ромашка, немов би сонечко на землю спустилося, правда? Це всім відома петунія, красунечка, дивіться, яка рожева гарнюсенька. А це віола. Ну що ж, бачите, скільки краси я вам показала. А тепер у мене для вас завданнячко таке домашнє, малесеньке. Пришліть мені, будь ласка, фото з вашими квітами. Давайте, діточки у квіточках. Чекаю ваші фото. Па-па!